І третій метод, про який ми сьогодні поговоримо, це вже вам знайомий метод заміни змінної. Інколи зручно зробити заміну змінних, але її вигляд залежить від конкретного прикладу. Тому зараз будемо розглядати найвідоміші та найпопулярніші методи заміни. Часто користуються заміною вигляду x плюс y дорівнює змінній u, а x помножити на y дорівнює змінній v. На прикладі розв'яжемо систему рівнянь x квадрат плюс y квадрат плюс x плюс y дорівнює 4 і друге рівняння x плюс y плюс добуток x і y дорівнює 3. Робимо ось таку заміну змінних. Перетворимо вирази для цього з лівої частини першого рівняння. Х квадраті плюс y квадраті плюс x плюс y. Додамо та віднімемо 2xy. Будемо збирати повний квадрат. Плюс 2xy мінус 2xy плюс x плюс y дорівнює. Бачимо, що ось цей вираз згортається в квадрат суми, тому записуємо x плюс y в квадраті мінус 2xy плюс x плюс y. Таким чином, ми змогли перетворити всі вирази для того, щоб було зручно зробити заміну. Тепер ми x плюс y замінюємо на u, а добуток xy замінюємо на v. В результаті ліва частина рівняння перетвориться на таку: u квадрат плюс u мінус 2v дорівнює 4. Друге рівняння одразу можна замінити. Тут x плюс y замінюємо також на u, плюс v дорівнює 3. Ось така нова система рівнянь. Скористаємось методом додавання. Помножимо друге рівняння на 2 та додамо до першого. Маємо друге рівняння залишається незмінним, а до першого u квадрат плюс u мінус 2v додаємо друге рівняння помножене на 2 плюс 2u плюс 2v дорівнює 4 плюс 3 помножене на 2 буде 6. Продовжуємо ланцюжок рівносильних переходів і отримаємо в верхній частині перше рівняння, зводимо подібні доданки, 2v і мінус 2v скорочуються, u плюс 2u буде 3u, маємо u квадрат плюс 3u мінус 10 дорівнює 0, а друге рівняння u плюс v дорівнює 3.
Тепер розв'язуємо перше рівняння, знаходимо звідси u, а потім підставимо його у друге. За теоремою Вієта рівняння u квадрат плюс 3u мінус 10 дорівнює 0. Сума u1 плюс u2 буде дорівнювати мінус 3, а добуток u1 на u2 буде дорівнювати мінус 10. Цим умовам задовольняють два корені: u1 дорівнює мінус 5, а u2 дорівнює 2. Тепер давайте я ось тут перепишу нашу систему. U квадрат плюс 3u мінус 10 дорівнює 0 і u плюс v дорівнює 3. З першого рівняння ми дістали, що u дорівнює мінус 5 або ж u дорівнює 2. Тепер нам потрібно розв'язати, по суті, дві системи. Перша з них u дорівнює мінус 5 і u плюс v дорівнює 3, а друга система u дорівнює 2, а u плюс v дорівнює 3. Звідки дістаємо, що перше рівняння залишається таким же самим, а v дорівнює 8. В другому випадку u дорівнює 2, а v дорівнює 1. Маємо два розв'язки системи з заміною. Тепер потрібно повернутися до вихідних змінних і розв'язати знову ж дві системи рівнянь. З першої маємо x плюс y дорівнює мінус 5, а xy дорівнює 8. З другої системи маємо x плюс y дорівнює 2, а xy дорівнює 1. Тут можна скористатись методом підстановки, але простіше згадати теорему Вієта. Нехай t дорівнює x і t дорівнює y корені квадратного рівняння, що має такі коефіцієнти t квадрат плюс 5t плюс 8 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати мінус 5, а добуток буде дорівнювати 8. Шукаємо дискримінант цього рівняння. Це буде 5 в квадраті мінус 4 помножити на 8 помножити на 1. Це у нас дасть мінус 7. Це менше нуля. Отже, таке рівняння не має розв'язку. Тобто така система є несумісною. Запишемо це як xy належить порожній множині. Тепер переходимо до другої системи. Точно так само, як в попередньому прикладі, припустимо, що t у нас якась змінна, а x і y – це її значення. Тоді можна скласти квадратне рівняння відносно змінної t, яке буде виглядати таким чином. T квадрат мінус 2t плюс 1 дорівнює 0. Звичайно, за теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати 2, а їхній добуток одиниці. Бачимо, що це у нас повний квадрат, записується як t мінус 1 в квадраті рівне 0, звідки модуль t мінус 1 дорівнює 0 і t дорівнює одиниці. Тобто x дорівнює 1 і y дорівнює 1. Отже, розв'язком цієї системи буде пара точок 1 і 1. Ось ця пара точок 1, 1 і буде розв'язком вихідної системи рівнянь. Розглянемо інший приклад, де потрібно розв'язати систему рівнянь х четвертому плюс х квадрат дорівнює 92 мінус y в четвертому мінус y в квадраті. Друге рівняння xy дорівнює 3. Робимо рівносильні переходи. Спочатку y в четвертому y в квадраті перенесемо в ліву частину. Тоді система запишеться як х четвертому плюс х квадрат плюс y в четвертому плюс y квадрат дорівнює 92. Xy при цьому дорівнює 3. Давайте тепер зробимо дещо іншу заміну. Замінимо х квадрат плюс y квадрат на u, а xy на v. Ось така от хитра заміна. Перетворимо тепер вирази лівої частини першого рівняння для того, щоб легко було підставити ось цю заміну. Х четвертому плюс y четвертому знову зведемо до повного квадрата, як в минулому прикладі. Х четвертому плюс y четвертому додаємо та віднімаємо 2х квадрат y квадрат. Бачимо, що ось цей вираз можна записати як повний квадрат суми за формулою скороченого множення. Отримаємо х квадраті плюс y квадраті, все це в квадраті, мінус 2х квадрат y квадрат. І тепер легко побачити, чому ми збирались зробити саме таку заміну. Бо ось цей доданок у нас запишеться у вигляді u квадрат, а другий доданок буде не що інше, як мінус 2v квадрат. Тепер переписуємо нашу систему, використовуючи заміну. Замість х четвертому і y четвертому пишемо U квадрат мінус 2v квадрат. Замість x квадрат плюс y квадрат записуємо плюс u. Це все дорівнює 92. А друге рівняння дуже просте, v дорівнює 3. Тепер з другого рівняння v дорівнює 3 підставляємо в перше. І отримаємо u квадрат плюс u мінус 2 помножити на 3 в квадраті дорівнює 92. І v у нас дорівнює 3. 2 помножити на 3 в квадраті — це у нас мінус 18. І тоді у нас система запишеться як u квадрат плюс u. Мінус 18 мінус 92 буде мінус 110, дорівнює 0, і v дорівнює 3. Тепер шукаємо дискримінант нашого рівняння. D дорівнює одиниця в квадраті мінус 4 помножити на 110 і помножити на одиницю. Отримаємо 441. Це у нас більше нуля, тому маємо два дійсних кореня. Вони записуються як U1, це буде мінус 1 плюс корінь 441 поділити на 2, а U2 це у нас буде мінус 1 мінус корінь 441 поділити на 2. Корінь з 441 це 21. Мінус 1 плюс 21 це буде 20, поділити на 2 отримаємо 10. Мінус 1 мінус 21 це мінус 22, поділивши на 2, отримаємо мінус 11. Від'ємний корінь ми відкидаємо, бо пам'ятаємо нашу заміну u дорівнює x квадрат плюс y квадрат, це завжди невід'ємна величина, тому ось цей корінь нам не підходить. В результаті отримаємо таку систему рівнянь. U дорівнює 10, а v дорівнює 3. Повертаючись до нашої заміни, маємо x квадрат плюс y квадрат дорівнює 10, а xy дорівнює 3. Скористаємось методом алгебраїчного додавання, помножимо друге рівняння на 2 та додамо до першого, а потім помножимо друге рівняння на мінус 2 та додамо перше до другого. Отримаємо таку систему.
Х квадрат плюс y квадрат плюс друге рівняння помножене на 2. 2xy дорівнює 10 плюс 2 помножити на 3. Друге рівняння ми віднімаємо. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2xy дорівнює 10 мінус 2 помножити на 3. Тут ми бачимо, що ліва частина буде повний квадрат суми, а в другому рівнянні повний квадрат різниці. Тоді одразу можна записати х плюс y в квадраті дорівнює 16, а х мінус y в квадраті дорівнює 4. Беремо корінь від обох частин обидвох рівнянь, маємо модуль х плюс y дорівнює 4, а модуль х мінус y дорівнює 2. Тепер, так само як у методі інтервалів, нам потрібно розглянути 4 випадки для різних комбінацій значень підмодульних виразів x плюс y і x мінус y. Або вони обидва додатні, або перший додатній, другий від'ємний, або обидва від'ємних, або навпаки, перший від'ємний, другий додатній. Розпочнемо з першого випадку, коли обидва підмодульних вирази додатні. Тоді позбуваємося просто значків модуля і отримаємо x плюс y дорівнює 4, x мінус y дорівнює 2. Тепер методом алгебраїчного додавання складаємо ці рівняння, записуємо замість першого, потім віднімаємо ці рівняння, записуємо замість другого. Отримаємо 2х дорівнює 6 та 2y дорівнює 2. Коли ми їх склали, отримали 2х, y скоротились, 4 плюс 2 вийшло 6. Коли ми їх відняли, х та мінус х скоротились, y та y дали 2y, 4 мінус 2 дали 2. Отже, звідси маємо х дорівнює 3, y дорівнює 1. Тепер розглядаємо другий випадок. Коли у нас перший підмодульний вираз ми розкриваємо так само, просто позбуваючись значка модуля, другий беремо з протилежним знаком мінус х мінус y дорівнює 2. Аналогічно складаємо та віднімаємо два рівняння. Тоді отримаємо 2х дорівнює 2, а 2y дорівнює 6. Звідси дістаємо, що х дорівнює 1, y дорівнює 3. Третій випадок, коли обидва підмодульні вирази є від'ємними, тому розкриваємо їх з протилежними знаками х плюс y з мінусом дорівнює 4 і мінус х мінус y дорівнює 2. Складаємо та віднімаємо ці рівняння і отримуємо мінус 2х дорівнює 6, мінус 2y дорівнює 2.
Звідси отримаємо, що х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 1. І останній випадок, коли у нас перший підмодульний вираз є від'ємним, а другий додатнім. Тоді маємо мінус х плюс y дорівнює 4, а х мінус y дорівнює 2. Складаємо та віднімаємо ці рівняння і отримаємо мінус 2х дорівнює 2 і мінус 2y дорівнює 6. Звідки х дорівнює мінус 1, а y дорівнює мінус 3. Отже, ми отримали 4 пари розв'язків x1, y1, x2, y2, x3, y3 та x4, y4. Записуємо їх у стандартному вигляді. За спаданням чи за зростанням це вже як ви бажаєте. Перша точка це 3, 1. Друга точка це 1, 3. Третя точка це мінус 3, мінус 1. І четверта точка це мінус 1 ось тут, мінус 3. Ось це є розв'язком нашої вихідної системи рівнянь. Для цього ми скористались правильною заміною. Тобто все залежить від того, наскільки вдало ви підберете вираз для заміни. На цьому ми завершуємо нашу розмову про системи алгебраїчних рівнянь. Дякую за вашу увагу. Робіть завдання, задавайте питання. Успіхів вам!